П'ятниця третього тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Филип же опинився в Азоті і по дорозі звіщав Євангеліє всім містам, аж поки не прийшов у Кесарію. Савло, іще дишачи погрозами та вбивством на Господніх учнів, прийшов до архієрея і просив у нього листів у Дамаск до синагог, щоб коли найде яких чоловіків та жінок, що тримаються цього визнання, привести їх зв'язаними в Єрусалим. Коли ж він був у дорозі і наближався до Дамаску, зненацька засяяло навкруг нього світло з неба, і він, упавши на землю, почув голос, що говорив до нього: «Сауле, Сауле, чого мене гониш?» Він спитав: «Хто ти, Господи?» Той відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Встань, іди в місто, і тобі скажуть, що маєш робити». Мужі, що йшли з ним, стояли онімілі з дива, бо вони чули голос, але не бачили нікого. Встав Савло з землі, і хоч йому очі були відкриті, він нічого не бачив. Узяли його за руку і ввели в Дамаск. Був він там три дні невидючим, не їв і не пив нічого. Був же у Дамаску один учень на ім'я Ананія. Господь сказав до нього у видінні: «Ананіє». Той озвався: «Ось я, Господи». Господь сказав до нього: «Встань та йди на вулицю, що зветься Простою, і шукай у домі Юди Тарсянина на ім'я Савло, он він молиться». І бачив Савло у видінні чоловіка на ім'я Ананія, який увійшов і поклав на нього руки, щоб він прозрів. Ананія відповів: «Господи, чув я від багатьох про того чоловіка, скільки зла він учинив Твоїм святим в Єрусалимі. Та й тут він має владу від архієреїв в'язати всіх, що взивають Твоє ім'я».
Але Господь сказав до нього: Іди, щоб він для мене, бо він вибраний для мене знаряддя, щоб нести моє ім'я перед поган, царів і синів Ізраїля. Я бо йому покажу, скільки він має терпіти за моє ім'я. Відійшов Ананія, і, увійшовши в дім та поклавши на Савла руки, мовив: Сауле, брате, Господь послав мене Ісус, що з'явився тобі в дорозі, якого ти йшов, щоб ти прозрів знову і спинив, і сповнився Святим Духом. І вмить, немов луска з очей упала в нього, і він прозрів, і став, і був хрещений, прийняв потім поживу і покріпився. Коментар. Сауле, Сауле, за чого мене переслідуєш? Дорогі мої, Савло був ревним у тому, щоб переслідувати християн, дихаючи погрозами і вбивством. Він шукав за Господніми учнями. Ця ревність була у ньому, бо він по своєму розумінню прагнув служити Богові. І Бог, бачачи його ревність, з'явився йому, вказав на його помилковість і запросив на правдиву дорогу. Бачимо весь цей процес, у якому з ревного Саула стає ревний Павло, місіонер серед багатьох народів, який написав найбільше послань і перетерпів за Христа. Однак усі добрі плоди ревність Павла дає лише після зустрічі з Ісусом Христом. Це доказ того, що, не знаючи Бога, ми не можемо чинити правдивого добра, однак і того, що ніколи літепність не веде до зустрічі з Ним. Маємо бути відважні та рішучі, щоб шукати Бога і Його правду. Навіть коли стається, що ми помиляємося, Бог ніколи не посоромить наші пошуки, коли ми щиро шукали правди. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині і померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер.
Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки, і хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: як ото й може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день. Коментар. Якщо не споживатимете тіло чоловічого сина і не питимете його крові, не матимете життя в собі. Дорогі мої, кожен з нас багато разів брав участь у літургії. Під час літургії приймав Євхаристію, тіло і кров Христа, як ми кажемо, причащався. Але дуже малим є у нас усвідомлення того, кого ми приймаємо, з ким зустрічаємося, кого причащаємося. Ми не замислюємося, що це є те, що дає нам вічне життя, що робить нас учасниками вічного життя, що робить нас учасниками божественного життя. Тому задумаймося, міркуймо над цією величною подією, причастя тіла і крові Господньої, що дає нам змогу брати участь у житті Бога і ставати учасниками Небесного Царства. Цими днями, дорогі мої, церква пропонує нашій увазі багаторазове повторення тематики життя. Ці уривки є переказом і від євангелиста Івана слів Ісуса, які він проголошував юдеям в часі святкування. Здається, він багаторазово повторює одне й те саме. Можливо, сьогодні для нас вже не є актуальним довге і ретельне пояснення катехитичних повчань про зміст віри, проте духовне життя є невичерпним. Звертаючись до цього тексту, ми можемо не просто констатувати, що вже про це щось знаємо, але спробувати засмакувати хліба життя, засмакувати кожне слово цього уривку.
Ізраїльський народ досвідчив багато чудес у пустелі. Одне з них – це манна. Завдяки цим чудам вони змогли пройти важке довголітнє випробування пустелею і досягнути врешті обіцяної землі. Приймаючи сьогодні Євхаристичного Ісуса, ми теж живемося Його тілом і кров'ю, що нас наповнює наснагою та відновлює стосунок довір'я і любові з Небесним Отцем. Саме тому багато святих наголошували, що небо починається тут. Іноді вірити це непросто. Проте Христос завжди поруч, щоб ми пройшли нашу персональну постелю випробувань. Бачите, єврейський народ йшов через пустиню, був кормлений манною для чого? Щоби дійшов до обіцяної землі. Ми теж, дорогі мої, подорожуємо пустинею свого життя. Господь хоче не манною, а тілом своїм Пресвятою Євхаристією кормити, щоб ми теж осягнули остаточну ціль нашого життя, бо наша мета нашого життя – осягнути життя вічне. Ось для чого ми причащаємося. Відповідаючи на питання Мойсея, яке твоє ім'я, Бог назвав себе сущим, тобто сказав: «Я той, хто є». Це доволі дивна відповідь, однак вона показує, що тільки Бог має буття сам у собі. Все інше творіння, в тому числі і людина, його отримує. Ісус також так себе назвав, як єдинородний Син Отця. Саме тому Він дає нам життя вічне. Це влада Сина Божого, яку ми сьогодні досвідчуємо через дію Святого Духа у Євхаристії. Для нашого біологічного життя ми постійно потребуємо поживи і шість днів працюємо для цього. Так само для нашого доброго духовного життя ми потребуємо залишатися з Богом на постійному зв'язку і кормити душу свою Словом Божим і Пресвятою Євхаристією.
Цей зв'язок сповнює наше існування життя, оскільки той, хто має буття сам у собі, постійно підживлює нас вірою, надією і любов'ю. Дорогі мої, хотів би почути в коментарях ваше, про ваше відношення до Пресвятої Євхаристії. А як часто ви причащаєтеся у своїх храмах? А тепер помолимося. Господи, прошу Тебе про ласку вміти цінувати дар Твоєї присутності в моєму житті через Євхаристію, щоб і я міг сказати разом з апостолом Павлом: живу вже не я, живе в мені Христос.
І ще, дорогі мої, хліб і вино. Символи це чи дійсне тіло і кров Христа? Відповідаючи на це питання, прочитаємо уважно ще раз Святе Письмо. Божий, бо хліб той, що з неба сходить, і життя світові дає. Івана шість тридцять три. Я є хліб життя. Івана шість сорок вісім. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Як мене послав Отець, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Івана шість, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім. На жаль, багато хто ці слова вважає символічними, нерозумними, а дехто через це звинувачує християн у канібалізмі. Аналізуючи увесь євангельський уривок Івана шість, двадцять сім до шістдесят дев'ять, ми можемо помітити перше. На початку Ісус декілька разів називає себе хлібом життя, який зійшов із неба. Івана тридцять три, тридцять п'ять, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят один. Це стишки. А потім уточнює, називаючи правдивою їжею і правдивим питтям свої, свої тіло і кров, закликаючи, щоб усі споживали їх. Івана п'ятдесят один, п'ятдесят шість. І це споживання найтісніше пов'язує з перебуванням у ньому, Івана п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, та воскресінням і вічним життям. Івана сорок сім, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім. Одним словом, і спасіння. Тепер головне питання – як розуміти слова Христа, які Він говорив про своє тіло і кров символічно чи буквально? Якщо правильно розуміти його, ми знову наголошую на прочитаному євангельському уривку, вказаному на початку. Подивімося на реакцію тих, хто тоді слухав його. Спочатку вони стали сперечатися між собою, кажучи, як отой може нам своє тіло дати їсти? Івана шість п'ятдесят два. Це свідчить про те, що вони зрозуміли Христа буквально, інакше вони не здивувалися так. Потім, коли Ісус ніяк не вказав на те, що його слова треба розуміти символічно, а навпаки, ще більш конкретно сказав про необхідність споживати його тіло і кров, слухачі його ще більше знітилися. Жорстока ця мова, хто може її слухати? Івана шість шістдесят. Тобто вони і далі розуміли його буквально. У результаті все закінчилося дуже драматично. Від того часу численні з-поміж його учнів відступилися від нього і більше з ним не ходили. Івана шість шістдесят шість. І знову ж таки, Ісус ніяким чином не дав зрозуміти, що слова Його символічно сказані, куди ви йдете, та я сказав про це символічно. Тобто Ісуса залишили учні саме тоді, коли Він висловив вчення про Євхаристію, яке завжди є найбільш таємниче та незрозуміле для невіруючих і хто живе за тілесним розумом. Слід обов'язково задуматися, якщо б Христос говорив образно, символічно, то як слухачі могли так спокуситися Його словами і відійти від Нього? Адже коли Ісус говорив про себе образно, порівнював себе до чогось, наприклад, казав «Я виноградна лоза», Івана п'ятнадцять один, «Я двері», Івана десять сім, «Я дорога», Матея сім тринадцять і так далі, то ніхто з його слухачів не спокушався його словами і не відходив від нього, кажучи, хто може це слухати, бо всі тоді розуміли, в якому значенні він говорив. А коли його символічну мову не розуміли, то Ісус зазвичай пояснював, про що Він говорить. Так коли Никодим зрозумів буквально символічні слова Христові про народження згори, то Ісус йому пояснив, що не потрібно знову входити у утробу матері і народжуватися знову, а мається на увазі народження від води і духа. Івана три, три, п'ять.
Коли ж Ісус образно назвав юдеїв рабами, а вони зрозуміли його буквально, Він також пояснив, що мав на увазі не звичайне рабство, а рабство гріха. Івана вісім, тридцять два, тридцять чотири. Або коли Ісус сказав учням про поживу образно, а його зрозуміли прямо, то Він знову ж таки виправив їхнє неправильне розуміння. Моя їжа є творити волю того, хто послав мене, і завершити діло Його. Івана чотири, тридцять один, тридцять чотири. Також є й інші місця Писання, де його розуміють буквально. Але Ісус вказує на символічність своїх слів. Матея шістнадцять, шість, дванадцять, Івана одинадцять, одинадцять, чотирнадцять. Тут же, у главі шостій, про яку ми цитували, незважаючи на те, що його все більше і більше не розуміють, Ісус нічого не говорить про символічність своїх слів. Навпаки, усіма силами підтверджує, що говорить буквально, а не символічно. Тобто після непорозуміння Він не говорить, що його неправильно зрозуміли, а навпаки, стверджує буквальність. Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крові, не матимете життя в собі. Івана шість, п'ятдесят три. Тут Ісус застосовує вислів «Істинно, істинно кажу вам», який Він використовував лише найважливіших випадках для ствердження основних істин віри. Отже, реакція слухачів і навіть учнів Христа та поведінка самого Ісуса указують на те, що Він говорив буквально, а не символічно. Євангеліє свідчить, що на Тайній вечері Ісус сказав, що буде тепер говорити з учнями прямо, а не притчами. Івана шістнадцять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Тому слова Христа «це є тіло моє, це є кров моя», сказані ним після обіцянки не говорити більше притчами, потрібно розуміти буквально. Звичайно, ніхто й не збирається заперечувати, що літургія – це згадка, це спомин про Христа і Його жертву. Але не тільки згадуємо, але за вище наведеними та численними іншими вказівками Писання, які не можемо ж навести через брак часу, дійсно причащаємося, дорогі мої, правдивого тіла та правдивої крові Христа, через які маємо вічне життя, як Він і обіцяв.
У Старому Завіті є описана історія результату ізраїльтян з Єгипту. Тієї ночі кожна сім'я мала заколоти ягня, його кров'ю помазати косяки дверей, а його, а його засмажити на вогні й з'їсти. У Новому Завіті таким агнцем став Ісус. На хресті Його тіло було розіп'яте, і Його кров була пролита за наші гріхи. Через цю жертву Ісус відкрив нам шлях до Бога. Коли ми споживаємо тіло Ісуса і п'ємо Його кров, це називається причастям. Причастя – це участь у Божому житті. Є мирське життя, де люди їдять, ходять на роботу, купують продукти та сплять, женяться, одружують, заміж виходять. Але є ще інше життя, Боже, яке вічне, у ньому є любов Божа, справжня радість, мир. Це життя було недоступне нам, але ось прийшов Ісус, який відкрив шлях до Бога. Тепер через Ісуса ми маємо доступ до Бога і цього нового життя. У книзі Солженіцина «Архіпелаг ГУЛАГ» описано життя заарештованих в'язнів у камерах слідства. Тіснота, сперте повітря, убоге харчування, важка психологічна атмосфера, маленьке віконце біля стелі, через яке не проходить сонячне світло та свіже повітря. Але щодня на двадцять хвилин їх виводили на прогулянку до внутрішнього дворика. Ця подія була однією з найважливіших протягом дня. Арештанти жадібно дихали свіжим повітрям, піднімали очі і дивилися на синє небо, ступали по землі, дивилися на зелень дерев. Причастя, дорогі мої, це така прогулянка у внутрішньому дворику. Ми приймаємо причастя не тому, що ми добрі християни, і у нас все добре, а тому, що ми грішні, нещасні грішники, які задихаються від своїх гріхів і хочуть отримати ковток Божого життя. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, ви пишіть імена, також коментуйте, висловлюйте свої думки, побажання. Особливо щодо Пресвятої Євхаристії, ваше відношення. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!